Сію сою. Пів поля засіваю соєю, а половину ще шостий раз буду сіяти гарбуз. Хочу сказати, що того року він дав мені п'ятсот п'ятдесят кіло, кіло з гектара ще. П'ятий раз сіяв. Але вже треба робити сівозміни. От, от польська сівалочка. Засіяв, ще мішечок висію. От. Працює отлично. От нікого не прошу. Одно тільки що добриво не сіє. Треба зробити ще добриво, але слава Богу і за це.